Слава Богу, брати і сестри. Хочу прочитати одразу місце з Писання. <clears throat> Післання до євреїв, дванадцятий розділ, з першого вірша. Тому й ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує. З терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на поводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, зневажаючи, незважаючи на сором, замість належної йому радості перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та й не ослабли вашими душами. Ви ще боролися не до крові, воюючи з гріхом. Брати і сестри, знаєте, є друзі, які мають дуже правильне бажання, правильний підхід. Наші брати і сестри, які приходять, щоб поспілкуватися із служителем, і вони говорять про те, що от я в собі ще бачу ще ось щось оце. Або оце ось ще бачу, я з ним борюсь довго, і я не можу його перебороти, я не хочу, щоб це в мені було. І правильно кажуть, правильно думають. І так, знаєте, ну з однієї сторони дивишся і приємно. І розумієш, слава Господу, дуже правильно думає душа. Дуже правильний хід думок. І треба нам так підходити до свого життя і дивитись на себе. <clears throat> І дивитись, щоб у нас ну, було, було якомога менше таких речей, які ми не хотіли би мати в собі, а вони є, правда? Але, друзі, є такі речі, які ми повинні з вами розуміти. Життя земне, воно йде певною своєю дорогою, і ця дорога йде, і на ній ну, ніяк не може бути аж все так, як ми хочемо, а якось вона йде по-своєму. Про що я е, кажу? Ми будемо з вами жити все життя і все життя боротися. Це нас як е, засмучує, це е, спонукає до того, щоб опустились наші руки. Чи щоб ми вже сказали, да скільки можна, що, ну, як це, ну, може вже краще й не боротися, тако собі розслабитися. От, ну як же ж, люди на річці пливуть, втомились, е, пливуть, пливуть, втомились, і для того, щоб відпочити, розслабились і, і не гребуть. Що тоді? Ну, не проблема, пливуть в протилежну сторону, за течією. Але якщо плисти за течією, то не пропливеш туди, куди хочеш. А ще буває дуже часто, коли за течією пливеш, пливеш, то там ще буває водоспад. Правда? І що буде тоді? Е, так не буває, друзі, у нашому житті. Ми весь час будемо боротися. Да, слава Господу! Писання взагалі каже до нас, ми пам'ятаємо, апостоли звертаються, ми ну, скільки читаємо і кажемо, щоб ми із вами з великою радістю сприймали тоді, коли якісь спокуси до нас приходять. І ми можемо казати, Петро, Яків, що ви говорите, Павло? Ну, ми так не хочемо. Друзі, ми із вами ну, ніколи не переб'ємо усіх комарів на світі, правда? І навіть тих, що навколо нас, у Вінниці, ну ніколи. Ми е, повинні це розуміти. То що ж нам робити? Все одно ми повинні ставити на вікна сітки, є можливість, правда? Є навіть в розетку такі е, е, фумігатори, да? Правильно називається? Ну, да, то власна назва вже. От, е, тобто вони е, працюють е, і треба працювати. А якщо ми з вами десь на, на дворі і щось робимо, сіно складаємо, не знаю, там в таборі листя горнемо, ще і прилетіли комари е, в таборі з дітьми, і от на станції стоїмо, і нам треба всі десять груп перепустити, це там декілька, дві години треба просидіти в лісі і е, щось дітей навчити на те, що там координатори придумали, і ми там додумали, і треба це все зорганізувати. І треба дві, дві години от просидіти, навіть гриби не збирати. А отут на місці просидіти. То що нам, комарів не ганяти? Ганяти. Вбивати, звичайно, треба щось робити, бо як не будемо ганяти комарів, що вони з нами зроблять? З'їдять, правда? З'їдять. Так от боротися завжди, друзі, потрібно. І проти гріха, де ми буквально прочитали, і ще проти багато речей. Зневір'я. Коли опускаються руки, коли приходить якесь униння, да, е, ні в якому разі не можна, е, не можна опускати рук. Коли хвороба, про що Паша також говорив, якісь складні речі, проблеми прийшли в життя, потрібно боротися, потрібно піднімати руки.
Знаєте, коли <clears throat> з комарами якось начебто простіше, а в лісі з комарами ще простіше, вони не такі прудкі або дуже голодні, от, і вони отак сів, ти його так крас легенько, та й, та й все. В місті вони пруткіші, терпеливіші, мабуть, якісь такі. Але коли е, із бджолами як діло, тут у нас є професійні бджолярі, вони знають, да? Але я так от що бачив собі зі сторони. Е, з бджолами також ми мед любимо, ну хто мед не любить, то торт медовик точно любимо, правда? От, ну, посмішок багато. Люблять. Це така дуже хороша річ, концентровані вітаміни божі, які дуже гарно проходять. Головне, щоб здоров'я приймало, от, і за краще, ніж що б ви там не купили в аптеці. І для того, щоб з, з такими комахами боротися, бо вони тебе також хочуть вжалити, то треба спеціальний одяг і вміння. Правда? Я, наприклад, дивувався і дивуюся, що бджолярі, вони працюють без рукавиць, навіть спеціальних. От на голову то вдягають оцю сітку, як вона правильно зветься, не знаю, а руки навіть без, без нічого і е, працюють так. Ну, кажуть, ну подумаєш, там штук п'ять-сім там вкусить за, за те, що поки ти там з ними працюєш. Ну, а дехто не хотів би жодного, правда? От. Для того, щоб працювати, для того, щоб поїсти мед, хтось так працює. Друзі, для того, щоб вміти з ними працювати, і навіть без рукавиць, хоча я так розумію, що для початківців рукавиці там існують якісь спеціалізовані, але спеціалісти вже, вони працюють навіть без рукавиць. Друзі, і ми із вами будемо легше проходити боротьбу, коли будемо вміти. А коли ми вміємо якусь справу робити? Коли багато разів її робимо, неодноразово, правда? Перший раз, я думаю, якби я пішов туди, то не сім би мене вкусило. А чомусь думаю, що більшенько, і чи я захотів би я другий раз туди йти, то питання, але якби треба було, то треба було б іти. І з п'ятого разу чи сьомого разу мене вже, можливо, би поменше і менше кусало, би я щось би вже навчився. Друзі, ніколи не перестанемо боротися. Завжди будемо боротися, завжди буде з чим боротися. Ви знаєте, що нема на таких людей в світі, які не борються ні з чим. У них все так добре, навіть тих, кого дуже багато грошей. Ми ж це розуміємо з вами, правда? І вони мають дуже багато боротьби. Просто в них вона інша. Але, знаєте як? Краще боротися за ціль вищу, за найвищу. Якщо хтось бореться за те, щоб ще більше грошей було, для того, щоб ще свого побічника чи когось ще перейти на, на мільйон вище, чи ще щось, ну, нехай борються. Але я думаю, найвища ціль боротьби – це бути з Господом, це бути в Царстві Його.
Це бути з Христом. Це коли закінчиться ж земне життя тут, то мільйони всі тут залишаться. Ім'я твоє, яке казали, що буде в тебе твоє високе, може змінитися на протилежне, правда? Було високе, поки ти був при владі і живий з грошима. Як тільки помер, так все може й бути навпаки. Жінку в тюрму, дітей ще, де, поки повтікають, ще щось. Таке буває чи ні? Буває. Коли йдемо за Господом, коли основної боротьби тримаємося, коли ціль найвищу тримаємо, тоді і з вами будемо радіти, коли закінчиться життя, коли буде перемога, коли будемо з Господом нашим. Нехай благословить Господь. Друзі, є такі речі, дійсно, за які варто боротися, і що б там не було, друзі. Ну, тут написано в кінці, бачите, що ви ще не боролися до крові, ворогуючи, воюючи з гріхом. А тут вище перший вірш написано: з терпінням прямуємо до боротьби, яка перед нами. Отже, ми з вами так вже, ну, начебто погодились трошки, да? Принаймні задумались над тим, що боротись завжди буде з чим. Та? І це добре. Таке життя, значить, будемо боротися. Будемо брати засоби для того, щоб перемагати. Будемо е, досвід брати для того, щоб перемагати більше і більше. Для того, щоб могли зробити більше. Знаєте, якось <clears throat> чув, ну, чув, я знаю того чоловіка. От кажуть, він називає себе віруючим чоловіком. Кажуть, ну чую, один раз на роботі побився з кимось. Ну, він то, да, ну треба ж завжди я пояснення ввести, да, він не з нашої церкви. От, і, і не з наших церков, але називає себе віруючим чоловіком. Я з ним про Бога говорив і, і все. Дай Бог йому покаяння, проходить півроку, з другий раз побився на роботі. Ну, що це таке? Ну, що це за боротьба? Він прочитав, видно, що до крові треба сражатися з гріхом, ну, видно, щось не так зрозумів, чи як? Друзі, нехай допоможе нам Бог на роботі бути завжди світлом. Що б там не було. Що б там не було. Якщо раніше дуже багато заглядав до чарки, нехай в ім'я Ісуса Христа тепер рука не підніметься до неї. Якщо раніше постійно з роботи що йшов і щось ніс, що не можна. Якщо при, при якісь інші речі постійно в наше життя приходили, нехай воно так не буде, нехай не слабшає наша віра. Нехай ми з вами не будемо приймати ті диявольські обмани, які будуть казати, там, диявол буде нам казати часом комусь, хто ще не навчився перебороти його. І казати, та ти подивись, тобою ніхто не цінує, ти нікому не треба, махни на все рукою, нехай роблять самі. Так буває?
Не вірте дияволу. Де таке в Писанні написано? Хто таке сказав вам в церкві, друзі? Хто з служителів? Ану покажіть. Ану скажіть. Хоч в якійсь церкві, не тільки в нашій. Я не думаю. Я не думаю. Не вірте. Боріться з цим. І поборете. Да, один чоловік так казав. Да? І Господь допоможе. Друзі, допоможе. І тоді, знаєте, уже не буде вас оце зачіпати. Уже оці думки не будуть до вас навіть приходити. Диявол втіче і, і буде шукати, як це іншим уже чимось вас збивати. А, вона вже не слухає те, що вона не треба. Вона робить во ім'я Господа справу Божу, робить і робить і робить. Ага, вже це не підходить, треба з другої сторони. Треба, може, ну, з третьої, з п'ятої. Він знайде, постійно знайде. Ми про це домовилися і зрозуміли. Друзі, у кого не було боротьби? У Адама була боротьба чи не було? У Авраама була боротьба чи не було? У Ісаака була боротьба чи не було? І одразу згадуємо, да? Ну, як мінімум, мені щось Ісаак здається таким дуже е, лагідним, спокійним, тихеньким таким чоловіком. Криниці так тяжко копали, позабирали один раз, другий раз. Ну, і, і все віддав, ладно, віддав, і Господь його благословив, правда, не залишив. Яків своїм характером спочатку, в кінці. А Христос, а апостоли, а Христос. У кого не було боротьби? Друзі, до речі, про боротьбу ми читаємо з вами <clears throat> від днів Івана Хрестителя і дотепер Царство Небесне здобувається силою. І ті, хто застосовує силу, здобувають його. А вище написано, запевняю вас, не було між народженими від жінок більшого за Івана Хрестителя. Але найменший у Царстві Небесному більший від нього. Слава Господу! Тому, друзі, треба прикладати зусилля. І будемо тоді, от як написано тут, здобувають його, здобу, ми з вами здобудемо Царство Боже. І в Царстві Божому ви і наші брати, хто вже там, більші, аніж коли ще був живий Іван Хреститель на землі. Варто, і ми з вами такий псалом співали. Той давні псалми можна співати російською мовою. Вони не про возвеличення ні партії, ні Єдиної Росії чи ще чогось. Стоїть боротися, стоїть сражатися. Хто продовжить далі?
Стоїть за це і жизнь все дать, да? Стоїть, брати і сестри, тому що це Царство Боже. І воно зусиллям береться. І останнє, що хочу сказати. Христос все життя на землі бувши, за нас боровся і був у боротьбі. Якщо не помиляюсь, здається так, гора Переображення, Христос з учнями, щойно Він показав частинку Царства Небесного. Частинку показав. Учні були поруч, і їм було так добре. Ну, приблизно так, як ми наповнюємося Духом Святим. І вони там з ним поруч, і Петро, не знаючи, що говорить, і каже, да, го, ми тут кущі побудуємо, і тут жить будемо з тобою, отут постійно будемо. Так нам добре. Христос показав їм частинку Царства Божого, частинку того, які ви будете всі в Царстві Божому. Коли будемо боротися, коли будемо прикладати зусилля і переможемо. І оцю частинку показав, і вони там побули, сходять донизу, і їх зустрічає така картина, да, коли е, учні не можли, не могли вигнати біса із молодого хлопця, з юнака. Батько там плаче, прийшов до учнів, учні не змогли вигнати, да, він прийшов, побачив Христос, ось вже прийшов, прибіг до нього. Що сказав Христос? О, каже, роде, якщо не помиляюсь, буквально невірний і перелюбний. Да? Допоки я буду з вами, гукайте його сюди, да? Так? Чи я щось там плутаю? Ну, принаймні, Христос так казав, дивлячись на людей. Знаєте, що я роблю висновки? Дивлюсь. Христос отут був на цій землі заради нас. Заради нас, друзі. Він би давно, каже, допоки я буду з вами. Він чекав, коли він же буде, піде додому, до Отця свого. Туди, звідки прийшов. Там йому добре. Но тут, друзі, він був на землі. Для того, щоб учні в нього були, для того, щоб ми з вами були, для того, щоб церква була. Слава Ісусу Христу! І Він терпів, і Він був, і Він тут людські оці такі речі зносив і дивився на них, і ну, йому тяжко було, але Він терпів, боровся заради нас. А Гефсиманію пам'ятаємо? Пам'ятаємо. Друзі, Він міг би вмовити Отця і піти іншою дорогою. Він це сам сказав. Але він, але він там молився Богові, молився. І за що молився? За те, щоб витерпіти, за те, щоб пройти. Він боровся за нас і з вами. І так боровся. Я думаю, що ніхто з нас так не молився, щоб піт наш був перемішаний з нашою кров'ю від напруження. Це за нас. Це за нас. Він боровся. І переміг, слава Господу. І якщо Христос переміг, давайте і ми будемо боротися і перемагати Христом і заради Христа. Амінь. Нехай благословить нас Господь.